Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Сьогодні розкажу про цей автомат, який я замітив одну особливість. Отже, цей автомат стояв в мене перед лічильником. Я взагалі його ніколи не чіпав, але одного разу помітив, що лічильник має самохід. Тобто, коли виключаєш все після лічильника, лічильник ще обертався. Я тоді виключив цей автомат, який стояв перед лічильником, і лічильник зупинився. Ну, цікаво почалося тоді, коли я вирішив його включити. Я, бачите, тут е, стояла така, скажімо, планка, яка з'єднувала ці всі три, е, скажімо так, рычажки. Але потім я її вже роз'єднав, потім розкажу чому. От дивіться, яка була ситуація. Я хотів включити його, отак воно все разом. Але бачите, от він вже проскочить, тобто я відпускаю, він назад падає. Тобто там щось проскакувало. Ну, фактично і зараз проскакує. І я не міг його включити. Треба було зразу подати напругу в, в розетки, і я вирішив щось там мутити. Тоді я роз'єднав оці перемикачі і почав щось там хімічити. До речі, дивіться, жоден з них окремо не включається. <clears throat> Якщо помітити, то от слухати треба. Оцей вже тут проскочить десь приблизно до половини. А цей, цей трошки швидше. І клацання таке нечітке. Тобто проскакує швидко щось там. Цей, цей приблизно також біля половини. Я почав щось там мутити, мудрувати. <clears throat> Спочатку цих два вперед тако нажимав, після нього цим третім йшов. І отак. О, а, майже включився. І отак, коротше, я щось там. О, включився. Ну, одним словом, треба було якось в певній послідовності їх тиснути, і тоді можна було включити. Крім того, я помітив, що от <clears throat> коли виключаєш, бачите, отут один виключаєш, всі виключаються. Дивно якось. І ще я помітив, що краще включалося, коли оцей середній треба було тиснути в сторону. Отак тиснеш в сторону і ці, і ці піджимаєш. Оп, включився. Ну, але ясне діло, що щось не було не то, його треба було міняти. В принципі, я його і поміняв. Ну, для порівняння є отакий автомат. Тут теж було все з'єднано, але я роз'єднав. Бачите, вони всі окремо функціонують. І включаються окремо, і всі разом включаються. І коли всі разом включені, один виключаєш, нічого, ті інші не виключаються. Одним словом, щось з цим, скажімо так, не то. Єдине, що я помітив, що отут один чуть-чуть якийсь такий підгорений, підплавлений, тут трошки окислені. Ну, але, в принципі, отака штука. Не знаю, що це таке з ним сталося. І ще помітив таку особливість, що коли от важко-важко, можна там хвилин п'ять-десять клацати, щоб його включити, але коли включив, зразу виключаєш і знов включаєш, він зразу включається. Тобто, якщо пауза недовга між виключеннями, він включається, в принципі, не, стра... ну, не так страшно.
Так що от така особливість. Не знаю, ще попробувати його розібрати, подивитися, що там таке в ньому всередині сталося. Зараз попробую. Чесно кажучи, навіть не знаю, як то. Чи там є якісь з'єднувачі, що його тримають, чи тільки чи закльопки так тримають. Чи можна його якось так нагло розломати, розірвати. Ага, оце, напевно, тримає. Так, знизу відходить, а тут, напевно, оце тримає. О. В принципі, закльопочки тримають і, і ті перемички пластмасові. Все ясно. <clears throat> Ну, тут якась така штука. Цікаво. Думаю, найбільша проблема це з цим середнім, то я, певно, постараюсь до нього добратися, бо він найгірше включався. Тобто видно було, що він вже в самому низу фактично проскакував. <clears throat> Типу там ніби щось злітало. Так, де той середній? Ага, от він. Взагалі майже не клацає. Коли на ліву сторону, не, майже не клацає, коротше. Так. І що далі? <clears throat> Так, все, треба поламати. Не знати, як розібрати.
Так, ну думаю, тут треба висверлити оці штукенці. І вони піде. Це, напевно, теж. Нічого собі. Зараз все порозлітається, певно, але вже цікаво подивитися, що там робиться всередині. Оце. Що тут робиться? Нічого не поймеш, що тут робиться. Тут видно, що попадала вода. Якась корозія. Щось впало. Нічого не ясно. Бо я так розбирав. Страшно. Ну, тут таке враження, що отут щось проскакувало, цей рычажок, до чогось не доторкався, до того, що мав зачіпатися. Або оця штука десь зіскочила була. Ну, ладно, то вже фактично так, як я розбрав, то то нічого не означає, бо поки я його розібрав, там все порозліталося. І фактично побачити щось важко. Але от така штука.
Коротше, на цьому все. Отака от історія з автоматом. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, слава нашим героям-захисникам. От ще один нюанс. Розібрався. Тільки злетіла ця пружинка, але я вже не став її ставити. Отут ця штука так стояла. І от яка система включення. Бачите, от я тільки нажимаю, і зразу оцей рычажок вискакував з того отвору. А коли я якось притискав його на бік, бачите, він менше більше щось там хотів включитися. Бачите, от така була проблема. І тут видно, от таке все підтерте, пластмаса з'їд, така вже спилена. Так що тут от в чому був нюанс. О, бачите, от він зіскочив. Ясно, от така штука. Ще не все. Тепер ці роз'єдналися, дивіться, дивіться, що виходить. Працює. От видно, що коли включається, то цей рычажок, то відповідно цим рычажком вони були з'єднані, і цей виключав фактично всі. Цей другий, точніше третій, так само працює вже. Тобто сам, самого його можна включити. От яка штука. Можливо, ці ще будуть працювати. Чи там один оцей був підгорений. Ну, це вже таке. Ладно. На цьому все.